Вам ніхто цього не скаже, але я вам зекономлю дуже багато грошей. Вітаю, я Nataly Kravchuk, експертка зі стратегічних комунікацій. Вже понад вісімнадцять років я працюю у комунікаціях.
Я працювала
Працювала в великих міжнародних фондах, великих компаніях, в політиці і навіть маркетинзі.
в
І мені точно є що сказати про комунікації. І цей курс, він буде містити основи основ про піар. Хочу з вами поділитися певними моментами, які дуже впливають на вашу репутацію.
які
Також будуть лайфхаки, незнання яких вам коштує дуже великих грошей. Що таке піар? Піар – це усвідомлене управління репутацією. Це такі комунікації, які дозволяють прогнозувати результати. А які найважливіші результати? Звісно, це впізнаваність людини чи бренду. Зараз навіть в бізнесі дуже часто я в клієнтів зустрічаю, які не розуміють різницю, навіщо їм піар, коли в них є маркетинг, або частково плутають піар з маркетингом. І про це ми поговоримо в цьому випуску. Обов'язково підписуйтесь, вам буде цікаво. Що таке маркетинг? Маркетинг – це безпосередньо ваші продукти, це безпосередньо продажі. Ви пропонуєте широкому колу, можливо, вужчому колу свої послуги, свій продукт. Ви його упаковуєте згідно з тих запитів, які є на ринку, так? І ви його продаєте. Піар, він навпаки, він формує цей вплив. Коли вас купують, не тому, що у вас там класна якась рекламна кампанія, тому що чули про вас вже дуже гарні відгуки, коли читали про вас медіа, коли бачили вас в соціальних мережах. Є маркетингова воронка продажів, так, а є воронка продажів саме піар, коли ви продаєте через довіру. Ви продаєте через те, як ви виглядаєте, так, що ви робите, наскільки ви є власним брендом і не тільки з якісним продуктом, але й з певними цінностями. Тобто тут ви продаєте більше через свою вже репутацію, через свою публічність, через славу, через свій вплив. Ось така різниця між піаром та маркетингом. Саме на цьому етапі багато бізнесів втрачають багато сил, часу, можливостей, ресурсів, тому що плутають саме маркетинг із піаром. Звичайно, найтакі несподіваніші очікування – це продажі так від піару. Піар будується тривало. І ви на початку цього шляху маєте чудово розуміти, скільки вам приблизно грошей потрібно на ці речі. У вас є достатньо грошей, ви рухаєте швидше. Тобто ви робите більше подій, ви робите більше інфокампаній, ви робите більше цікавих колаборацій.
І, звичайно, ваша впізнаваність зростає. Якщо у вас менше грошей або їх немає, тоді, звичайно, ваш цей шлях до цієї впізнаваності, він буде набагато довше. Це основна річ, яку потрібно пам'ятати всім керівникам, тому що, на жаль, не всі розуміють основи і дуже часто від піару очікують реально прямих продажів, те, що робить маркетинг, і який має зовсім свої інші інструменти, він має інші шляхи для реалізації цієї мети, і важливо не плутати. Дуже часто під піаром розуміють просто медійний вплив, розуміють дуже вузьку його частину, тому що публікації в медіа, публікації там в соціальних мережах – це дуже вузька частина піару. Це тільки одна з складових, і тільки одними медіа, тільки одними якимись івентами, благодійними і так далі не можна сформувати серйозний вплив. Ви маєте про це пам'ятати. І навіть коли вам кажуть, що ми зараз вам проведемо один івент, і буде все шикарно, вас всі будуть знати, можливо, вас будуть знати на короткий період часу, але дуже швидко забудуть, тому що в піарі важлива регулярність. Без регулярності у вас нічого не буде. Це гірка правда, вам її ніхто не скаже. Звичайно, багато експертів в сфері піару на цьому спекулюють. Вони обіцяють вам золоті гори за дуже короткий термін часу, при мінімальних бюджетах. Прокиньтеся, цього не існує. Ми розглянемо в наступному випуску типи піару, чим відрізняється внутрішній піар від зовнішнього піару, так? Ми розглянемо типи піару, чорний піар, сірий піар, білий піар. Про це все ми поговоримо в наступному випуску. Це буде цікава подорож.